шістсот сімдесят народжень зареєстровано у дві тисячі двадцять третьому році фахівцями Бердичівського відділу державної реєстрації актів цивільного стану, а також складено тисячу сімсот п'ятдесят один актовий запис про смерть. Статистика показує, смертність втричі перевищує народжуваність.
Тричі. Ну, ну, в двадцять другому також, але, але воно значно переважає. Зрозуміло, що значна кількість громадян і виїхала за кордон, тому в нас і народжуваність е, значно зменшилась. Е, комплексна послуга «Є малятко» має право, да, тобто батьки мають право самі обирати відділ е, за місцем або ж народження дитини, подати заявку на е, державну реєстрацію народження, або ж безпосередньо за місцем проживання. Е, на сьогоднішній день у нас в двадцять третьому році, я маю на увазі, так, в дві тисячі двадцять третьому приєднано, реорганізовано Андрушівський відділ державної реєстрації актів цивільного стану і їхніми показниками, з їхньою державною реєстрацією і тею державною реєстрацією, яку проводять органи О М С, тобто органи місцевого самоврядування. Ця цифра, звичайно, різниця, вона значно інша. Якщо брати ось за двадцять третій рік, у нас складено загалом, так, з відділом і з органами держав... органами місцевого самоврядування сімсот сімдесят шість актових записів про народження і дві тисячі двісті тридцять один актовий запис про смерть.
Якими ж іменами найчастіше називали новонароджених хлопчиків та дівчаток у дві тисячі двадцять третьому?
Як, як правило, частіше називали Матвій, Артем, Мат-, Макар, Святослав, Тимофій, Олександр, Максим, Марк, Ілля, Захар, Дмитро, Богдан. Для дівчаток Єва, Соломія, Мілана, Емілія, ем, Поліна, Аріна, Анна, Вікторія, Вероніка. З рідковживаними іменами для хлопчиків були Амір Давид, Гавріїл, Каміль, Лук'ян, Матфей, Яромир, Ігнат. Для дівчаток це була Аріадна, Аміна, Анісія, Алісія, Віталіна Ауреліна, Єлізабет, Ізабелла, Каміла Рафаїла, Ліра, Лаура, Міра, Олівія і Юстина.
Одружились торік дев'ятсот дві пари, більше п'ятисот виявили бажання розлучитись. Із них чотириста двадцять шість рішень про розірвання шлюбу у судовому порядку.
В період безпосередньо, да, воєнного стану, в період ось такої повномасштабного вторгнення, державна реєстрація шлюбу, враховуючи навіть двадцять перший рік, вона значно збільшилась. Значно. Дуже багато пар, які дійсно бажають Законодавчо, да, закріпити свої стосунки, свої відносини. У нас май-, майже кожен другий це є військовий, кожен другий, кожен третій. Наречені, які бажають зареєструвати шлюб, вони мають право через застосунок Дію подати заяву, обрати відділ, обрати бажану дату, час і підписати, тобто заповнюється заява в застосунку, так, безпосередньо Дії, підписується електронно-цифровими підписами, і вона автоматично падає в відділ.
Із дві тисячі двадцять другого року командири військових частин також отримали право проводити державну реєстрацію шлюбу.
Але командири військових частин е, фіксують факт, так, державної реєстрації і саме актами про укладення шлюбу. Е, коли такий акт складається, після цього направляється до відділу державної реєстрації, і вже безпосередньо відділ складає актовий запис про шлюб і вручає відповідне свідоцтво.
Окрім усього, фахівці Бердичівського відділу ДРАЦСу склали торік двадцять шість актових записів про зміну імені. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.